А що нас заставляти розписуватися? Якщо ти втопишся? А, я вчора топленника знімав.
Tagalog na.
Вчора втопився на цьому, на пірсі топленник. Возле мопеда, я не бачив.
Tagalog.
Я вже приїхав, скоро забирала. Короче, топитися нельзя. Розписати. Короче, взяли нас 15 доларів і потім это, 7,5 доларів дадуть, а типа депозит, а 7,5 останеться. Ну тут можна купати, тут холодочок, тут чітко, тут да. І тут рюкзак ніхто не вкраде. Я реально можу купатися. І ти в масці зможеш плавати, там чистенько, ти бачив як? З пісочком, як ти хотів?
System. Oo, meron.
Pag may speaker kayo, kailangan 80 wattage below lang.
Що вона їй?
Hindi lang lumampas na 80 wattage. Tapos pag gumamit kayo ng kuryente,
Pero pwede naman mag-stick. Mag ano.
Pwede ra. Basta ano
Короче, мопеди ми оставили. Воно мій мопедик і Руськин мопедик. Я так поняв, це якийсь отель на воді. Якийсь отель, дивіться, доволі приличний. Руня, інтересно, скільки цей отель коштує? Ну, ти приличний отель.
Гляну.
А чого ви так довго розговорюєш?
Except lang pag mga pagkain, mga lulutuin.
Так довго розговорюють з ним? Ну, в принципі, я довольний. Тут обалденно. Обалденно. Сквозняків багато, хоч не жарко. Клас. Сквознячки, пальмочки, кокоси. Є кокоси жовті, дивіться. Кокоси. Вам видно? Ні, проти сонця не видно. Ну, він такий нормальний отель, треба спитатися, потім скажу ціну. Жопа. Так. Ось такі справи. Оце такі футболки в них модняцькі вважаються. Коли в таких футболках на мотоциклах розкажуть: <laughs> "Бетман!" <laughs> І шльом цвітний, це в них так модно. То модні носять. І Руся купив отаку маєчку під них, і я купив. Моніка, Моніка.
Місць немає в цьому отелі.
Що що?
Місць немає в цьому отелі.
А взагалі ціну не знав?
Це не настільки, що немає місць.
Name mo, then name niya.
Маєчка в тебе подмісна, модна. Ні, маєчка хороша. Ну, до такої маєчки треба такі цицьки, як в тебе. А мене поняв, цицьки в мене не малі. Ну вони жиром заплели і кажуть: "Лівчика, лівчика. Я сотку на грудь беру, лівчики". <laughs> Вам би таке брати в 55 років. Да, Рунька? <laughs> Ось такі діла. А що вони так і довго джукають?
А, за депозит, за этот, щоб нічого не повредили.
Все. Філіппіни — це рай, рай для неженатиків. Супер!
Name, name, name.